Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». З вами я, Ольга Журавель. На гарячу лінію програми, що допомагає, звертаються мешканці Дніпра та області. Люди хочуть бути почутими, адже самотужки вирішити проблеми вони не можуть. Жителям Єлизаветівки перекрили прохід до Блакитного озера, а мешканці вулиці в центрі Дніпра залишилися без каналізації. Подробиці цих історій далі у програмі «Злочин і покарання». Невигадані ситуації, пошук рішень, поради експертів. Без права на відпочинок залишилися мешканці селища Єлизаветівка та котеджного містечка Голубе озеро. Між берегом водойми та людьми зненацька виріс паркан, а власники турбаз ввели оплату за прохід до озера. Обурені громадяни звернулися до редакції телепроєкту «Злочин і покарання», а ми, відповідно, розбиралися. Блакитне озеро в селищі Єлизаветівка у Кам'янському приголомшує прозорістю. Круті піщані схили, звивисті корені могутніх сосен, яскрава вода. Мальовниче озеро здається бездонним. Та от тільки мешканці селища й котеджного містечка останнім часом не можуть дістатися узбережжя водойми.
Озеро скоро будет полностью окружено забором, и нам не будет вообще выхода к озеру.
Таїсія з чоловіком купили земельну ділянку біля Блакитного озера ще 20 років тому з прицілом на відпочинок біля води у теплу пору року. Та через деякий час після того, як вздовж узбережжя, мов гриби, виросли бази відпочинку, ідилію було порушено.
Орендар одної бази відпочинку, іншої бази відпочинку вигадали, що вони будуть нас запускати тільки за кошти. Вони встановили тариф і пройти вільно ми не можемо до водойми. Вимагають 50 гривень за вхід за одного чоловіка. У цей час, коли йде війна, багато в нас тимчасово переселених людей. І вони мають тільки таку можливість, приїхавши сюди, з дітками попасти до водойми.
Строительство началось, я так думаю, в 18 или в 16 даже году строительство. То есть продавалось вот это все. Мы не против ни кафе, мы не против лежаков, которые продавались, мы не против беседок, которые сейчас от 700 гривен и выше, не против. Но вы нас, пожалуйста, пустите на озеро, ради которого здесь люди купили себе жилье.
Згідно водогосподарського паспорту, Блакитне озеро – це водойма, а за законодавством громадянам України забезпечується безперешкодний та безоплатний доступ до берегів водойм. Обмеження доступу до узбережжя водних об'єктів на земельних ділянках прибережних захисних смуг, що перебувають у користуванні фізичних чи юридичних осіб, а також стягнення за нього плати є підставою для припинення права користування такими земельними ділянками за рішенням суду.
Однак схоже, що власників баз відпочинку поблизу Блакитного озера права громадян не хвилюють.
Ні орендатори, які основали базу відпочинку Одеса, зараз вона Одеса називається, ні орендатори, які заснували базу відпочинку Заїмка, ніякі інші не надають нам такої можливості попасти до водойми. Це беззаконня. Мешканці котеджного городка, мешканці всієї Єлизаветівки. Десь більше тисяч. Наша мета – вільний доступ до водойми, щоб нам зробили хоча б прохід. Багатого ми не хочемо.
Світлана, а ви вже платили ці 50 гривень, проходите?
Ні, ні.
Принципово, да?
Принципово, да. І закликаю всіх цього не робити, бо є закони України, ми граждани цієї країни, і ми маємо право проходити до водойому.
Разом з обуреними мешканцями знімальна група програми «Злочин і покарання» намагається поспілкуватися із власником бази відпочинку. На порозі нас зустрічає охоронець. Далі без коментарів. Добрий день. А ми 11 телеканал, нас викликали мешканці з приводу того, що вони обурені тим, що їх не пускають пройти до озера.
Ми пускаємо.
Не пускають?
Пускаємо. А як це ми не пускаємо?
Пускають?
Ми пускаємо людей.
Ну,
А подивіться мені в очі, тиждень тому ви не пустили мене з моєю сім'єю і багатьох із цих присутніх людей.
Та вчора не пустили тоже. Пишіть умственно.
а можна, ми хочемо поговорити із власником, з Сергієм.
Власника сьогодні нема?
Уже мы его брали.
Я так розумію, це ж не безкоштовний доступ, да?
С моих соседей.
Ні, не безкоштовно.
Не безкоштовний. А яка ціна проходу?
Ну, всі люди знають, яка
Ну ви
Ну так
ціна.
скажіть.
говорите.
Всі люди знають, яка ціна.
Ну, не платне, це саме перетинати вашу територію, чи платне це саме користування пляжем?
Мы собираем, не вы собираете.
Що входить в цю ціну?
Територію.
На якій підставі людей до водойми не пускають?
Да, можете нам...
Щоб було чистенько.
Я так розумію, що ця земля – це приватна власність, так?
Да, да.
А ну, озеро – це ж не приватна власність.
А ми від озера дуже далеко. Ми всіх пускаємо до озера, будь ласка.
За 50 гривен.
А как?
На підставі чого ви не пропускаєте людей до водойми?
Тому що це частна територія.
На підставі чого ви не
Ну, озеро, це не частна
Люди себе ведуть дуже погано.
допускаєте людей до водойми?
Обурені мешканці згуртувалися задля вирішення питання, розпочали звертатися в різні інстанції, викликали телебачення.
Ми звернулися в районну адміністрацію, в обладміністрацію. Вирішили, що будемо поступово ці кроки робити, в залежності від того, які нам будуть надані відповіді.
На запит мешканців районна військова адміністрація повідомила, на даний момент вирішується питання щодо оновлення складу комісії із забезпечення безперешкодного та безоплатного доступу громадян до узбережжя. Журналісти програми «Злочин і покарання» все ж поспілкувалися із власником турбази. Той висловив своє бачення ситуації.
Є територія, яка належить не мені. Є люди, власники, які Стоять переді мною перед озером. Люди мені здали землю в оренду, і я за них заплатив. За те, щоб вони ходили туди на берег. І я їм кажу, що ви так ходити туди не будете, то що вони не вбирають за собою.
В ході бесіди Сергій Зінченко зі свого боку запропонував компромісний варіант вирішення конфлікту, що виник між ним та мешканцями Єлизаветівки і котеджного містечка.
Я вас правильно зрозуміла, що якщо люди вам підуть на зустріч і допоможуть там якісь суботники влаштовувати, то ви їм зробите безкоштовні перепустки?
Ви правильно зробили. Прийдете мені, деньок поробите, отам візьмете грабельки, сапочку, візьмете щось, поможете мені, я вам випишу пропуск і будете ходити. То що за те, що вони туди ходять, я людям беру гроші десь нахожу і плачу, щоб за ними вбрали.
Це ж не для всіх пропуски, правильно? А там, ну хай прийде там.
А чого не для всіх? Для всіх напишу, якщо всі прийдуть помагати.
Чи вдасться сторонам порозумітися, побачимо і покажемо в наступних випусках програми. Історія зі смородом. Мешканці одної з центральних вулиць Дніпра посеред літньої спеки зіткнулися з жахливою антисанітарією. 12 домогосподарств, а це понад 30 чоловік, вже котрий тиждень поспіль потерпають без каналізації. А виною всьому сусідська війна, стверджують дніпряни. Що ж трапилося? Програма «Злочин і покарання» розбиралася. Пані Наталія мешкає у приватному секторі по вулиці Вартових Неба вже 30 років. Та з подібною проблемою, каже, зіткнулася вперше.
На протязі цих всіх років ми користувалися каналізацією. Вона йде від нашого будинку через 25-й будинок, йде через 27-й, а потім виходить на подвір'я 29-го будинку. Залишились без каналізації. Ви розумієте, на вулиці жарко, без зручності в нас ні в кого немає, вибачте, туалета на вулиці.
Жінка пояснює, трубу, через яку мережа була під'єднана до зливного колектора, відрізав сусіда на ім'я Олександр. Кілька років тому він викупив будинок 29 по вулиці Вартових Неба та організував на його подвір'ї будівництво. Коли будівельники натрапили на каналізаційні труби, з сусідами, каже Храмкова, вирішили не цяцькатися. Олександр розпочав будівництво, вирив котлован та перекрив каналізацію, яка знаходиться у спільній власності. Від такого свавілля постраждали мешканці приватних будинків, переважно пенсіонери та люди з інвалідністю.
Наш туалет в доме, но мы отправляемся на улицу.
Такие трудности. У меня ноги больные, а это все на улице делается.
Присесть не могу так. Ну, в общем, неудобства, конечно, большие.
Мешканці домогосподарств, що лишилися без каналізації, розповідають, сусід проводив будівельні роботи попри заборону ГАСКу. Сам Олександр запевняє, не мав іншого вибору, як відрізати трубу.
Коли ми убрали це сміття, проходить якась каналізація. Ми дали запит в міськ водоканал. Дали офіційно, що каналізація на балансі не состоїть, да, підключена, мешканці підключили. Це якраз точка будівництва, на середині будівництва вона проходила. Розмовляли з ними, доказували, говорили, зустрічей було мільйон. Предупредили і міськводоканал, що ми відключаємо, і мешканців раза чотири, і перекрили, викинули цю гнилу каналізацію. Вона не працювала, вона вся виходила, всі стоки виходили там, в колодці, і все виходило до нас. Вона вже не вино, ну, вона стара була, вона вже розрушена.
У сусідів Олександра бачення ситуації геть інше.
Вона була в робочому стані. Коли він почав будівництво, він розрив ту яму, розрив трубу і люк каналізаційний, він його просто розбив. І вчора на засіданні він сказав: так, вона там була в аварійному стані, ви до мене просто з моєї ділянки зробили зливну яму. Але там все функціонувало, там все працювало.
Дворовій каналізації 56 років, і вона не перебуває на балансі Дніпроводоканалу, колектор якого знаходиться поряд, розповідає голова комунального підприємства.
Каналізація проходила через домоволодіння, на місці якого зараз будівництво йде. І там от у цьому котловані домовласник перерізаний, і вона не доходить до нашого колектора.
Ось каналізація. Оце каналізація. Отут проходить труба. Він її вирвав до ями туди. Він там нарушив. Какое имеет право вырвать ее? Он должен был представитель из водоканала и отрезать у себя, а у меня хай она останется.
За словами Юрія Гамазинського, щоб підключитися до комунальної каналізації, мешканці повинні власним коштом замовити техумови, виконати проєкт, найняти виконавця робіт та врізатися у міський колектор.
Замовляли технічні умови на обводну лінію. Вони навіть, наскільки я знаю, проєкт зробили, але на цьому все зупинилось. Тобто, по якій причині, я не знаю.
Люди між тим причин і не приховують.
На данный момент не у всех жителей двора и квартир есть возможность, чтобы оплатить каждую часть по отдельности. Есть бабушки, пенсионеры, у которых нету, к сожалению, денег.
Нам предложив водоканал, роби за свій счет каналізацію.
Хто? Вот эта бабушка зробила, или я бабушка?
Что я могу сделать? <laughs> Ничего не могу сделать.
Рік тому мешканці вулиці почали судитися з водоканалом щодо встановлення балансових меж, адже в людей все ж є договори із Дніпроводоканалом, згідно з якими відбувалось водопостачання та водовідведення.
Гроші есть у них право брать с нас. Я плачу уже 41 год за канализацию.
Програма «Злочин і покарання» завітала на засідання комісії з питань додержання громадянами правил добросусідства. Далі без коментарів.
По факту ми всі розуміємо, що ми зібрались. Питання одне – це існування каналізації, щоб вона виконувала свою функцію.
Чтобы нам сейчас как-то восстановили экстренно, временно канализацию.
Чиїми силами?
Забудовника, тогда мы пойдем навстречу.
Чи готові ви спілкуватися?
Не буде старого проєкту. Я надіюсь, що кожен сидящий з мешканців розуміє. Якщо ж бажання є, щоб виконати новий проєкт, прекрасний проєкт, я готовий прийняти участь. Я від мешканців тільки чую обвинувачування, що я купив земельну ділянку, і я такий варвар, і упрек, і упрек, і упрек.
На прошлому засіданні було з'ясовано, що ця труба є безхазяйною, немає у неї власника.
Потому що йде суд зараз водоканалу.
Як ми можемо це проконувати? Це тільки між ними. Ми не можемо, ми не знаємо там всієї правди. Тому зараз, якщо підвести якусь лінію під цим всім, то, звичайно, коли є домовленість і люди готові щось робити, то ми будемо сприяти, там, допомагати на будь-якому кроці. Але якщо цього нема, то дійсно тут тільки суд і все.
Чекати на рішення суду, яке може не бути швидким, виконати проєкт чи якимось дивом владнати стосунки з сусідом. Що оберуть мешканці домоволодінь по вулиці Вартових Неба, покаже час.
Рекомендація комісії – реалізувати зазначений проєкт власними силами, те, що ви зазначили, 10 абонентів.
Ви повинні спершу визначитись дольову участь кожної квартири або кожного будинку.
На данный момент люди могут выделить от 10 до 20 тысяч, не больше. На данный момент мы сейчас, каждая семья тратится либо на проезд, либо на бензин, чтобы, извините, покупаться где-то, либо на съемное жилье.
Ви хочете реалізувати цей проєкт без адреси вулиця Бородинська, 29.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій у цій невигаданій історії.
З вами був телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі та будемо слідкувати за розвитком історій, про які сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 067 636 10 95. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.